Олексій Гончаренко, народний депутат від Європейської солідарності, на зв'язку з моєю студією. Олексію, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Як ви цю інформацію про жовто-блакитний прапор на Херсоні переживаєте?
Вітаю.
І чи думали ви, що саме через кілька днів після того, як було оголошено ворожою стороною, що вони відходять з Херсона, так швидко туди зайдуть Збройні сили? Бо прогнози були різні – тиждень, два і навіть три.
Вітаю вас, вітаю всю Україну з Днем визволення Херсону. І дійсно це такий, переламний день. Знаєте, я це формулюю так. Ми ще не можемо сказати, що ми виграли цю війну, але ми вже можемо сказати, що Росія цю війну програла. І це дуже важливий момент. Тож я всіх вітаю. Що стосується прогнозів, чесно кажучи, я якраз прогнозував таким чином, я порозумів, що в листопаді це має відбутися, тому що в Путіна були тільки дві опції: або там намагатись зачепити за Херсон ціною втрати всього угрупування, на що він, можливо, би і закрив очі, але ще це була б жахлива картинка для нього, як російські солдати і офіцери виходять з підвалів Херсону, змерзлі, ободрані, знаєте, як ці там гітлерівці в Сталінграді, як коли здавалося, шоста армія Паулюса. Тому він точно не хотів цієї картинки, і тому він би відступав. Очевидно було, що він чекає на вибори в США. Тобто, в принципі, все відбувається приблизно так, як я прогнозував. Однак це не відмінює того, що емоції мене переповнюють. Мені хлопці, там це ж як південний напрямок, я до вас включаю з Одеси, а однак, це ж наш південний напрямок, я там знаю всі бригади, які зараз заходять в Херсон, або біля Херсона, або вийшли к Дніпру. Вони присилають мені відео, і це все неймовірно, це бачити, відчувати, це просто щастя.
Скажіть, будь ласка, от ви на своїх ресурсах прогнозували, що лише після того, як пройдуть проміжні вибори в Сполучених Штатах, військове керівництво Росії оголосить, що вони йдуть з Херсону для того, щоб не показувати громадянам Сполучених Штатів, що їхня зброя таки допомагає українським збройним силам відвоювати свої території. Але ж попереду ще саміт Великої Двадцятки, там теж це буде в центрі уваги, і фактично це буде інформація для лідерів світу, що Росія програє за допомогою зброї наших союзників.
Дивіться, ви дійсно правильно навели перший аргумент, а ще є другий аргумент. Також Путін сподівався дуже на ці проміжні вибори, midterms, як вони називаються американські, тому що російська пропаганда місяць розповідала, що ось-ось зараз там виграють ті, хто, значить, не хочуть Україні взагалі допомагати, і припиниться допомога Україні, і тоді ми поговоримо інакше, і так далі, і так далі. А він дійсно сподівався на це диво. Коли він зрозумів, <clears throat> що диво не відбулося для нього, God bless America, і коли він зрозумів, що американці проголосували за мейнстрімовських кандидатів і такі сили, тобто, або якщо республіканці, то це такі рейганівські, скоріше, республіканці, а не ізоляціоністи, демократи, які сьогодні адміністрація Байдена допомагає Україні, і велика подяка за це. Коли він зрозумів, що тут не відкрилося жодне вікно можливостей для нього, тоді вже тягнути далі було нема чого. Я думаю, тоді ж він прийняв рішення, і зрозуміло, що йому нема чого робити на G20 і не їхати в Індонезію. А тоді чого чекати в Індонезії? Там його ніхто не чекає, там буде тільки ганьба. І тому тягнути далі не було жодного сенсу. Жодного сенсу для нього. І він навпаки, розуміючи, що наближається просто час, коли можуть вдарити морози будь-якої хвилини, а як тільки вдарять морози більш-менш серйозні, Дніпро, звичайно, не замерзне, але з'явиться ця така кромка льоду по берегах Дніпра, і на цьому постачання його армії просто на правому березі зупиниться. Їм нема було куди вже тягнути далі, їм треба було приймати рішення.
Після цієї ейфорії від звільнення Херсону ми пам'ятаємо, яка інформація нас накривала там після Куп'янська, після інших звільнених міст і сіл України. От важливо бачити це все на власні очі. Та інформація, яка до вас надходить від ваших знайомих, що по собі лишив ворог на півдні України, зокрема в Херсоні?
Ну, я думаю, що, на жаль, ми будуть у нас дуже болючі знахідки. На жаль, бо я думаю, ми будемо знов знаходити підвали, в яких людей катували, вбивали. І в Херсоні там було, ну, реально люди боролися, і Росія знищувала тих, хто боровся. І на жаль, там буде дуже багато жахливих, драматичних і трагічних знахідок. Це правда. Ну, на жаль, це війна, і ми це з вами розуміємо. Але від того не менш боляче буде.
Відкритий фактично шлях на Крим для України, тому що хаймарси, які можуть розміститися на правому березі, вже можуть досягати до кримського перешийка, так би мовити. Ну і на днях космічні знімки показували, що окупанти вже в Криму риють окопи. Прогнози української розвідки, зокрема Буданова, що весною Крим буде повертатися в Україну, чи не занадто оптимістичні?
Дивіться, ну я точно не буду сперечатися з українською військовою розвідкою, тому що я не військовий і не розвідник. Вони мають знати краще за мене. Я дуже хочу в це вірити, і дай Боже, щоб так воно відбулося. Я буду тут обережним, тому що тут не треба бути військовим спеціалістом, щоб сказати те, що я зараз скажу. Будь-яка людина може відкрити мапу і зрозуміти, що з точки зору фізичної ми, звичайно, наблизились до Криму, але між нами і Кримом з напрямку цього західного Дніпро.
І Дніпро – це величезна ріка, і форсувати її на очах російської армії, ну, вона не друга армія в світі, як ми вже всім довели, разве що перша за жестами доброї волі і за мародерством. Ну, але, однак, це армія. І це люди, там, велика кількість людей з великою кількістю зброї, тому, ну, тут нахрапом не вийде. Тому сказати, що ми можемо от зараз тепер легко з Херсона дійти в Крим, ну, це неправда. І я не хочу казати людям неправду. Тепер, якщо подивитись на мапу, буде все зрозуміло. Такий епіцентр бойових дій переміститься туди, Запорізька область, Донбас, і вже тільки по лівому берегу, тобто ключовим стає Мелітополь, Бердянськ, тобто той напрямок стає ключовим для того, щоб звільняти далі наші землі і в тому числі завершувати звільнення Херсонщини. Тому, ну, це реальність. Однак, ще раз повторюсь, я сподіваюся, що наша військова розвідка все говорить правильно і їхній прогноз правильний.
Чи спостерігали ви за реакцією на події останнього дня на болотах? Що говорять там люди, і політики, і військове керівництво? Зокрема, ну, сьогодні Медведєв сказав, що нічого страшного, ми ще знову повернемося в Херсон. Ну і так далі.
Ну, Медвєдєву треба би проспатись, бо він таке відчуття, що він там просто не злазить зі стакана і оце все пише під впливом. Ну, в них повна істерика, і тут би я ключовим назвав, там розповідати, що пропагандисти один з одним там лаються, що у Соловйова тепер самі винні це матері російських солдат, які там намагаються їх знайти десь.
Угу.
Це, я думаю, таке. Я думаю, що саме головне – це те, що сьогодні з'явився текст від Дугіна, російського, як такий, для когось навіть пророка, ідеолога, так правильніше сформулювати, напевно, всієї цієї імперськості. Ну і людину, яка втратила доньку, а значить, в нього ще там є якісь особливі, як їм здається, там права щось сказати, який фактично сказав, пригрозив Путіну смертю. Ні багато, ні мало. Він написав текст, де дослівно сказав наступне, що у нас самодержавие, ну, мы знаем об этом, что у них самодержавие, а в самодержавие строится на принципе, что мы, значит, делегируем всю власть самодержцу, и он может делать все, что хочет, но когда нас нужно защитить, он это сделает. А если он не в состоянии это сделать, то тогда у него будет судьба, как у царя дождей, там по Фрезерсу. А царь дождей, там в чому, ну, там все дуже просто.
Угу. Якщо немає дощу, то
Цар дощів, да, то немає і царя. От все просто.
немає і царя.
Тобто той, хто не може викликати дощ, того вбивають. І, ну, тут все зрозуміло. Це навіть не те, що прихована погроза, це відкрита погроза Путіну. Правда, він стер цей текст через який час після того, як його виклав.
Але ну, сигнал все одно, це не просто сигнал, це сирена, яка прозвучала в Кремлі, і це означає, що велика частина російської еліти розуміє, що Акела не те, що промахнувся, а Акела з розбіга вдарився об стіну і їх всіх вдарив. Тому вони, ну, реально, я думаю, що це така тріщини, які пішли по російському режиму, вони можуть мати просто вже незворотній характер.
Олексію, дякую. Спасибі величезне за включення.
Я дякую вам, всіх вітаю зі звільненням Херсону.
Я таки написала, що сьогодні день звільнення Херсону, 11 листопада, і він війде в історію.
Та так воно і є.
Я так думаю, Олексій Гончаренко був на зв'язку з нашою студією.
Дякую.
Надзвичайно приємно було з вами спілкуватися.